Всім привіт! Оновлення історії про Руслана, хлопця з епілепсією, якого незаконно мобілізували до лав ЗСУ. Дуже прошу вас додивитися це відео та розповсюдити його, бо від цього наразі залежить здоров'я та життя Руслана. А тепер подробиці. Виявляється, коли нам пообіцяли в Первомайському ТЦК, що його відправлять на друге ВЛК в Миколаїв, він не проходив жодного ВЛК, його взагалі не випустили з цього пункту прийому хлопців. Блін, на жаль, я не можу озвучити, тому що туди може прилетіти. Бо більше того, у попереднє місце дислокації цього пункту вже прилітало. І як би не був нам дорогий Руслан, ми не можемо ризикувати життям інших хлопців. Так ось, його звідти навіть не випустили. А більше того, один зі співробітників підійшов до нього і сказав наступне: «Хлопче, не вийобуйся, так, ми не маємо права тебе тримати, ми тебе маємо випустити. Але якщо ти не підпишеш добровольно згоду на мобілізацію, то випустимо ми тебе в лісах під Уманню, без одягу, і думай сам, яка вірогідність того, що ти живим доберешся додому». Руслан злякався, тому що це була не просто розмова, там, ну, ви самі розумієте, як це можна зробити. Тож він підписав добровільну згоду на мобілізацію. Більше того, він вже учебки. І знаєте, хто він? Він наводчик. Хлопець з епілепсією, наводчик. Тобто світлошумові подразники, і ви розумієте, що це може призвести як до його смерті, так і до можливої смерті його побратимів через те, що він не зможе виконувати правильно і, як положено, свої бойові задачі, тому що почнуться обстріли, і він падає з приступом. Уявіть самі, які можуть бути наслідки. Більше того, йому вже в учебці сказали, щоб він сказав нам, щоб ми припинили розголос, бо інакше він може просто загубитися під час навчання або під час першого бойового виходу, якщо ми не припинимо цей розголос. Так ось, ми не припинимо розголос. Я хочу звернутися до його керівництва в учебці, що якщо з Русланом щось трапиться, то ваші імена знатимуть всі. Ми підіймемо все, що можливо, ми звернемося до всіх журналістів, ми будемо писати президенту. Про вас і ваш вчинок знатимуть всі. Далі, вже працюємо з юристами. Вони також будуть піднімати це питання. І так, маленьке оновлення, нам сказали, що його мали право, до речі, його мали право мобілізувати, бо в нього менше 4 приступів на рік. Мали право мобілізувати, але в якісь небойові підрозділи. Але оскільки в нього не пройдена ВЛК, він по ньому абсолютно здоровий, точніше, там в нього є, все ж таки написали обмеження, що він не може бути у штурмових підрозділах. Тому його приділили наводчиком. Тобто, якби було вірно проведено ВЛК, якби було все вірно прописано, його мобілізували в небойову частину, як положено по закону, і все було зроблено по закону, а він не був викрадений, і його не змусили погрозами підписати добровільну мобілізацію, то він би міг служити і приносити користь Україні Але при цьому <laughs> не ризикуючи просто померти через черговий приступ, викликаний світлошумовими підразниками, як відбувається зараз, і не отримав погроз своєму життю через цей розголос. Ми не припинимо цей розголос, ми продовжимо вас тримати в курсі. Далі працюватимуть юристи і повторюся, ще раз звертаюся в учебку, де знаходиться Руслан. Вам краще його берегти. Дякую всім і дуже прошу вас про розголос, тому що, повторюсь, від цього наразі залежить те, чи загубиться Руслан, чи він лишиться живим. Всім дякую.